В ПРРО Cashalot, якщо клієнт розраховується за придбані товари або надані послуги, використовуючи платіжну картку, для реєстрації такої розрахункової операції застосовується відповідний вид оплати – оплата карткою. В такому випадку в фіскальному чеку буде відображено вид оплати «Картка». Якщо ж розрахунок відбувається у безготівковій формі без використання платіжної картки покупця і таку операцію потрібно зареєструвати на сервері податкової служби, у фіскальному чеку можна зазначити вид оплати «безготівковий». В залежності від налаштувань, даний вид оплати може бути доступний для застосування в робочому місці касира або недоступний. Якщо в робочому місці касира в переліку видів оплат відсутня кнопка «Безготівкова оплата», для активації даної функції в кабінеті користувача Cashalot попередньо потрібно виконати відповідні налаштування. Перейдіть в розділ «Всі каси» кабінету користувача, оберіть потрібну господарську одиницю і натисніть кнопку «Налаштування». В категорії «Режим», «Спосіб та вид оплати» оберіть касу, для якої потрібно виконати налаштування, і в колонці «Вид оплати» у випадаючому списку встановіть позначку біля напису «Безготівкова оплата» та натисніть кнопку «Зберегти». Зверніть увагу на те, що внесені зміни у налаштуваннях будуть застосовані після відкриття нової зміни. Для того, щоб зареєструвати розрахункову операцію із зазначенням в чеку виду оплати «безготівкова», в робочому місці касира додайте в перелік потрібні товари. Праворуч оберіть «Безготівкова оплата» і натисніть кнопку «Зареєструвати чек в ДПС».